Вітаю на моєму каналі Політеска, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я хочу зашити ось цей квадратик. Він, мабуть, вишивався в 22-му році, тому що я от замічаю, що ті квадратики, які я вишивала в 22-му, в 23-му році, вони всі такі темні, тьмяні, ну, такі як настрій, так? Я думаю, що багато хто з України мене підтримує в тому, що отут я вирішую, чи робити таким самим куточком, як попереднє чорне, чи по лінії, по прямій. Бо тут от куди голка ляже, туди і ляже. І що я собі буду там уявляти, те й буду уявляти. От, наприклад, зараз би я не вишивала би оцей квадратик посередині, щоб середня частина виглядала більш яскраво і насичено. Але не факт, що я його потім і не перероблю. Але вишиваю, як я його бачу. І от виходить, що ті квадратики основи, які я вишивала у 22-му, в 23-му році, вони виходять якісь такі хмурі, пасмурні. І тепер їх треба якось урізноманітнювати. В попередньому відео ви бачили, що я взяла такий небесно-блакитний колір. Був такий настрій і думала, що Трамп з Зеленським про щось домовляться, і був такий радужний сонячний настрій. Але квадратик вишився, настрій на квадратику вийшов, а в житті, так як ви знаєте, нічого не вийшло. Ну, не в моєму житті, а в житті нашої країни. І ось бачите, взяла червоний колір для того, щоб оживити якось цей квадратик. Але оці чорненькі серединки, да, вони трошечки починають губити саму структуру малюнка. Але я довишию, побачу, що у нього там зробиться. От, і як воно буде виглядати. І тоді буду вирішувати, чи буду я випорювати, чи ні. А сьогодні я вам хочу запропонувати послухати ще одну мою пісню. Оскільки ми з вами домовилися, що мені це подобається створювати пісні з допомогою ШІ, писати тексти, редагувати в чаті GPT, послухаєте.
Відкриті двері в дикій далині, де вітер шепче спогади ночі, твій подих ніжний, як світло в імлі, та серце ще болю пробачить не хоче. Як нам втекти від журби і розлук, де тіні безнадії блукають у мряці, відлунням загублених втрачених рук зникає наш голос у темному небі. Птах у небі свободу знайшов, наші душі за обрій летять, кохання, мов дощ, нас давно обійшло, та все ж його слід не загасить. Кохання і воля у серці одне, вони, мов вогонь, не згорають. Кайданів більш немає на дні, лиш крила нам шлях відчиняють. Птах у небі свободу знайшов, наші душі за обрій летять, кохання, мов дощ, нас давно обійшло, та все ж його слід не загасить. Пролітаючи світло крізь зоряний шлях, де нас чекає весна, без болю, без страху, у ніжних вітрах, де вічність для нас ожива. Птах у небі свободу знайшов, наші душі за обрій летять, кохання, мов дощ, нас давно обійшло, та все ж його слід не загасить. Птах у небі свободу знайшов, наші душі за обрій летять.
Ось така у мене вийшла пісня. А квадратик я свій довишиваю. По ідеї, якби не було того чорного посередині, то, мабуть, би був би яскравіший квадрат. Але я спробую зараз його відтінити. Але бачите, ось оте, що я зробила в свободу. Да? Там, де моя пісня, ні, самотність, перепрошую. Теж коричневий був фон, але візерунок вийшов яскравий. От, цей такий тьмяний. І я захотіла відтінити його. Бачите, кожен квадратик у мене відділений чорною пунктирною полосою, щоб зробити всі квадратики, щоб вони не зливалися. І оця полоса, до речі, надає деякого, ну, закінченого конструктиву квадрату. Бачите, після того, як я роблю шов, то квадрат виділяється. Я, до речі, оте червоне щось потім придумаю, як його ще можна виділити для того, щоб це було більш яскравіше, більш виразніше. Я вже ніби як придумала, але потім як зроблю, то я вам покажу. Ну що, мій квадратик вишитий. Як вишила, так і вишила. Це продовжу потім полосочки. Я маю вам що показати.